Привіт! Я Таня з NetHunt C R M. У цьому відео ви дізнаєтесь, навіщо малому бізнесу C R M-система, а також нюанси її вибору та впровадження. Вітаємо на каналі NetHunt C R M, надійної C R M для всієї команди. Підписуйтесь на наш канал, щоб дізнаватися більше про продажі, C R M та маркетинг. Не знаєте, скільки заявок отримує бізнес і їхній актуальний статус? Менеджери гублять лідів і заявки? Не знаєте, над чим працює кожен менеджер? Забуваєте вчасно нагадати про себе та не пам'ятаєте, про що домовлялися з клієнтом під час попередньої розмови? Вам складно спрогнозувати прибутки? Не знаєте, які канали залучення клієнтів приносять найбільше заявок і грошей? Якщо хоча б один із цих пунктів про вас і ваш бізнес, вам просто необхідна C R M-система. Це програма, яка допомагає організувати базу контактів, сегментувати її, навести порядок у процесах продажів, будувати звіти для відстеження прогресу та слідкувати за ефективністю команди. Якщо ви продаєте і у вас в штаті хоча б один-два менеджери з продажу, впроваджуйте C R M. Так ви вже з перших кроків займетеся систематизацією процесів, збереженням і нарощуванням клієнтської бази. C R M не потрібна бізнесу лише в одному випадку, якщо ви не прагнете збільшувати свій прибуток. Але хіба це про вас? Що ж, давайте детальніше розбиратися, із чим саме C R M-система допоможе малому бізнесу. Перше – збирати та організовувати базу клієнтів. Ви забудете про необхідність коперсатися в різних табличках та документах, щоб знайти, про що домовлялися з клієнтом під час попередньої розмови. C R M – це центральне сховище даних про ваших клієнтів. Контактні дані людини, документи, історія спілкування фіксуються в індивідуальній картці клієнта. Друге – оптимізувати процеси продажів. У C R M-системі ви зможете створити воронку продажів – надзвичайно корисний інструмент для компаній будь-якого розміру. Воронка продажу – це своєрідний план подальших дій. Вона допоможе вам керувати, відстежувати та контролювати перебіг усіх угод. Третє – будувати якісні процеси продажу. Усі дані клієнтів, побажання, очікування, вподобання зберігаються на спільній платформі, до якої мають доступ усі, хто працюють над проектом. Це допомагає команді працювати без зайвої метушні та покращувати комунікацію. Четверте – уникнути втрати потенційних клієнтів. C R M-система може автоматично помітити, що існує вірогідність втрати клієнта. Вона завчасно сповістить про це менеджера, а він особисто зв'яжеться з ним і з'ясує, що сталося. П'яте – автоматизувати рутинні процеси.
Час ваших фахівців – це гроші. Навіщо витрачати його на рутинні завдання? C R M-система допоможе вам автоматизувати створення і розподіл заявок між менеджерами, оновлення статусу угод, призначення завдань і надсилання нагадувань. Завдяки цьому працівники зможуть сфокусуватись на важливих, а головне прибуткових активностях, наприклад, продажах, перемовинах і закритті угод. Шосте. Контролювати менеджерів із продажу. Ви знатимете, над якими угодами працює кожен менеджер, скільки угод він уклав і на яку суму. Це дає змогу виявляти слабкі місця в процесах та вчасно їх коригувати. А щодо питання про те, що C R M-система – це дорого і складно, по-перше, на ринку існують безплатні C R M-рішення. Крім того, впровадження програмного забезпечення окупиться, оскільки воно допоможе збільшити обсяги продажів компанії. Тому чим раніше ви розпочнете використовувати C R M, тим швидше помітите її позитивний вплив на бізнес-процеси. По-друге, коли ваш бізнес ще малий, використовувати C R M-системи простіше, аніж у випадку великих компаній. Крім того, користуватися C R M дуже просто. Наприклад, якщо ви вмієте працювати з Gmail, то зможете легко опанувати NetHunt C R M. Якщо щось не вийде, не засмучуйтесь. Команда підтримки завжди допоможе правильно налаштувати систему. Що ж, із перевагами C R M-системи для малого бізнесу розібралися. Але без яких функцій C R M просто не обійтися. Ось дев'ять критеріїв, на які варто звернути увагу при виборі C R M-системи для вашої компанії. Зручний інтерфейс. Навіщо ускладнювати життя менеджерам? Вони мають легко орієнтуватися в програмі. Гнучкість системи. Обирайте C R M-рішення, яке можна налаштувати під свої потреби без залучення програмістів. Можливість підключити сторонні інтеграції. Переконайтесь, що система інтегрована з інструментами, з якими ви вже працюєте. Наприклад, телефонія, месенджери чи програми документообігу. Тоді заявки гарантовано потраплять до бази даних, а система оперативно обробить їх. Наявність мобільного застосунку. Усе більше комунікацій відбувається з допомогою смартфонів. Та й коли потрібно оперативно уточнити важливі деталі поза робочим місцем, наявність мобільної версії виявиться доречною. Якісна технічна підтримка. Для невеликих компаній відсутність технічних фахівців у штаті – звичайна ситуація. Тому, обираючи C R M-систему, переконайтесь, що в неї є дійсно досвідчений відділ підтримки, який допоможе вирішити будь-яке питання. NetHunt C R M ідеально відповідає всім цим критеріям. Спробуйте базовий тарифний план, який містить увесь необхідний функціонал. Потім просто розширюйте можливості NetHunt C R M разом зі зростанням вашого бізнесу. Але як обрати C R M-систему, що підійде саме вам? Найголовніше – визначте, навіщо вам потрібна C R M-система. Для цього поставте собі три питання. Чи хочете ви збільшити кількість потенційних клієнтів? Чи хочете ви збільшити середній чек угод? Чи хочете налаштувати процеси до продажу? Визначилися з тим, навіщо вам C R M?
Ось що варто робити далі. Виділіть обов'язкові функції C R M для вашого бізнесу. Попросіть про індивідуальну демонстрацію або спробуйте безплатну версію продукту. Так ви переконаєтесь, що в інструменті наявні всі необхідні вам функції. Складіть список працівників, які будуть використовувати C R M-систему. Зберіть колег разом і дайте можливість висловити власні побажання стосовно функціоналу. Запропонуйте їм протестувати різні рішення і оберіть відповідний варіант. Хоча C R M-систему частіше використовують для напрямку продажів, має сенс подумати, чи не використати її є для відділу маркетингу. Перевірте рівень підтримки клієнтів. Переконайтесь, що ви зможете отримувати вчасні та розгорнуті відповіді на ваші питання. В ідеалі знайти постачальника, який пропонує багатоканальну підтримку двадцять чотири на сім. Перегляньте наявні відгуки про C R M-систему. Також перевірте, які заходи безпеки пропонує C R M-постачальник. Наприклад, чи є резервне копіювання даних, шифрування, захист від несанкціонованого доступу та зламу. Якщо ви в пошуку надійного C R M-рішення, спробуйте NetHunt C R M. Система підходить різним типам бізнесів, незалежно від розміру, від стартапів до великих компаній і галузі діяльності, від приватних компаній до неприбуткових організацій. Перейдіть за посиланням або відскануйте Q R-код, щоб спробувати систему. Ставте лайк та підписуйтесь на канал, щоб дізнаватися більше про продажі та C R M.